П'яте липня. Як порадувати Бога? Мілана мріяла про нового купальника, жовтого у квіточку. Вона вирішила молитися Богові про свою мрію. І Бог відповів на її молитви. Їй подарували купальник. Мілана відразу вдягла його і побігла купатися у морі. Вона дуже раділа такому подарунку і дякувала Богу. А як я можу порадувати Бога? Задумалася дівчинка. Бог радіє, коли ми робимо добро, говоримо ввічливі слова та допомагаємо іншим. Як ти можеш сьогодні порадувати Бога?
Мій біблійний вірш.
Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Псалом тридцять шість, двадцять три. Моя молитва. Добре з Богом нам радіти, бо усі ми Божі діти.